Друзі, привіт! Нещодавно я вам казала, що дописала один пункт в підручник, який я вже опублікувала, і я обіцяла зробити коротеньке відео з цього приводу. Виконую обіцянку. Перш ніж дійти до цього пункту, я вам хотіла показати, які є пункти взагалі в цьому підручнику. Ми бачимо зараз зміст і бачимо, що на один прийменник di у нас іде більше 24 сторінок. Тобто di починається на третій сторінці і на 27-й починаються вправи. І так до 33-ї. Тобто, щоб ви мали хоча б приблизну уяву того, яка була пророблена робота. Підручник вийшов дуже об'ємний і дуже багато інформації. І шукаю, зараз я відкрию той пункт, який дописала. Давайте я буду озвучувати, мабуть, пункти, які будуть до цього. У нас була циклічність подій, тобто коли прийменник di вказує на час. Також було поодинока подія, коли прийменник di також вказує на час. Але до цього була циклічність подій, а тут у нас поодинокі події. Приналежність, володіння, відносний зв'язок, відносний зв'язок іменників і прикметників, сталі конструкції, які перекладаються одним словом, але також схожі на відносний зв'язок, матеріал, ознаки якості. І тут це вже пункти для рівня більше B2, C1, C2. Я навіть не буду на них зупинятися, щоб вас не лякати. Так, ідемо далі. Тут для просунутого рівня. Так, ідемо далі. Так, повертаємось до пунктів, які для рівня 2.
Так, у нас було частковий артикль, вибіркова частковість зі словами più або meno, вік, причина, вина, тема, образ дії, рух із існуючого чи образного місця, походження, рух по місцю, найменування плюс власна назва, запахи, смаки та присмаки, елемент живлення, уявлення, міркування або припущення і негативна або саркастична оцінка та емоційна характеристика. Саме цей пункт я дописала. Зараз я вам прочитаю декілька прикладів і потім поясню, що, ну, чому саме тут використовується цей прийменник di. Ogni volta che me lo dici, penso solo a quel cretino di Marco. Кожного разу, коли ти мені це кажеш, я думаю лише про того кретина Марко. Тобто тут у нас було a quel cretino di Marco. A queste cose ci può credere solo quella stupida di tua moglie. Io non sono lei, io non ci casco. Це тільки твоя дурнувата дружина могла в це повірити. Я не вона, я на таке не поведуся. І тут бачимо, в нас було quella stupida di tua moglie. Далі. Lo sai cosa mi ha chiesto di fare quello stronzo di Giorgio? Ти знаєш, що той мудак Джорджо попросив мене зробити? Тут, тобто, в нас quello stronzo di Giorgio. Ну, буває так, що іноді доводиться в прикладах використовувати і лайливі слова. Я перепрошую, але це граматика. Ma cosa vuole quel patetico di Simone? Та що йому треба цьому жалюгідному Сімоне? Quel patetico di Simone. Io non c'entro niente, è stato quel genio di Luca a combinare tutto questo casino. Я до цього не маю жодного відношення, то все начудив той геній Лука. Бачимо тут quel genio di Luca. Quella santa di tua madre mi ha appena chiamato e mi ha detto che stasera viene a mangiare da noi. Ця свята жінка, твоя мати, мені щойно зателефонувала і сказала, що прийде сьогодні до нас на вечерю. Тут у нас quella santa di tua madre. І бачимо, у нас в усіх прикладах використовувалась конструкція або quello, або quella, тобто якась із варіацій quello, плюс ми після нього ставили якесь слово із негативним відтінком, далі прийменник di і вказували особу, про яку йдеться. Бачимо? Тобто це було кожного разу. У нас в кожній фразі було quello або quel, або quella, але, ну, quello в якійсь із варіацій. Так, і бачимо, що тут загально в усіх прикладах. В усіх прикладах, зверніть увагу, у нас загальне зневажливе ставлення, роздратування, презирство або сарказм. Бачимо, тут нема жодного позитивного прикладу, все тільки ми на когось лаялись і про когось погано відгукувались. Так? І чи можна, питання виникає, чи можна використовувати di із позитивними характеристиками? В переважній більшості випадків така конструкція має негативний або іронічний відтінок. Проте вона може використовуватись із позитивними характеристиками лише якщо інтонація вказує на сарказм, як це було в останніх двох прикладах. Дивіться, останні два приклади. Ось вони. Io non c'entro niente, è stato quel genio di Luca a combinare tutto questo casino. Тобто ми якогось Луку назвали генієм, але то малось, ми хотіли сказати, що в переносному сенсі, що він ніякий не геній, він щось там начудив. Так? І це було сказано із сарказмом. Або quella santa di tua madre. Тобто я кажу, що та свята жінка, твоя мати, я можу так сказати, щоб не образити її, бо вона мене, мабуть, вже дістала, вона мене дуже дістала, і щоб людину не ображати, я буду використовувати якісь епітети або ну, сарказм, іронію, але щоб не посваритися з чоловіком, я краще назву її ця свята жінка, твоя мати, так буде краще, і стосунки в сім'ї не будуть портитися через це. Дивіться, що у нас далі є. На що ще треба звернути увагу? У нас в усіх випадках, я зараз ще раз прочитаю ті приклади, але зверніть увагу, в усіх випадках у нас мова йшлася про людину, яка не була присутня в момент розмови, тобто про якусь третю особу, яка не знаходиться з нами. І конструкція із прийменником «di» нам допомагала створити емоційно насичене висловлювання, що передає негативну або саркастичну оцінку людини. Я думаю, тут все зрозуміло. Давайте я ще раз прочитаю ці приклади. Добре?
Ogni volta che me lo dici, penso solo a quel cretino di Marco. A quel cretino di Marco. Кожного разу, коли ти це мені кажеш, я думаю лише про того кретина Марко. Бачимо, в українській ми просто називаємо людину кретином і все. A queste cose ci può credere solo quella stupida di tua moglie. Io non sono lei, non ci casco. Це тільки твоя дурнувата дружина могла в це повірити. Я не вона, я на таке не поведуся. Lo sai che mi ha chiesto di fare quello stronzo di Giorgio? Ти знаєш, що той мудак Джорджо попросив мене зробити? Ma cosa vuole quel patetico di Simone? То що йому треба цьому жалюгідному Сімоне? Io non c'entro niente, è stato quel genio di Luca a combinare tutto questo casino. Я до цього не маю жодного відношення, то все начудив той геній Лука. Quella santa di tua madre mi ha appena chiamato e mi ha detto che stasera viene a mangiare da noi. Ця свята жінка, твоя мати, мені щойно зателефонувала і сказала, що прийде сьогодні до нас на вечерю. Друзі, це я читала уривок із мого підручника, який ви можете спокійно купити на Амазоні. І також весь цей матеріал є в моєму мобільному додатку. Доступ я надаю особисто, тому якщо вас зацікавить, пишіть мені в особисті повідомлення, все розповім. Па-па.